Наша недільна школа також приготувала чудову програму, але через те, що багато діток поболіло, хтось не вивчив, це дітки, да? Ну, ми ж їм це прощаємо, правда? Хтось забувся трішки і буде переживати, тому в нас буде така дуже простенька дитяча програма. І якщо вони будуть забувати, ми будемо просто їх підтримувати нашими е, щирими очима, так? І підтримувати наших діток в цьому. Тому ми будемо вже викручуватися з того, що в нас вийшло. <laughs> Добре? Але я думаю, що цим ми зробимо великий подарунок для Ісуса. В будь-якому випадку, навіть в тих, хто дуже старався, правда? Тому сьогодні в нас буде історія така. Дітки нам розкажуть спочатку, що вони бачили, коли народився Ісус. До нас прийдуть з далекого сходу і пастухи, і мудреці. А потім дітки решта задумаються, що ж вони можуть подарувати для Ісуса. І ось що з цього ми вам усім покажемо. Готові? Дивіться.
Коли я Коли я побачив цю зірку на небі, в мене теж виникло це запитання.
Це було так, коли ми побачили на небі зірку, і ми відразу зрозуміли, що народився цар юдейський.
Ми прийшли е, в Єрусалим і спиталися, де народився цар юдейський? Ладно, я буду орати. А! А я да. Ми пішли в Єрусалим і спиталися, де народився цар юдейський. І ми побачили зірку його і прийшли склонитися йому.
Це коли,
А вони йому відповіли: у Віфлеємі юдейському.
коли ми це почули, ми пішли туди. Зірка, яку ми бачили на сході, йшла вперед.
А тепер до нас ідуть мудрі е, пастухи.
Не поняв. І мене забрали, я ще теж не говорила. Побачивши зірку, ми дуже зраділи і увійшли до будинку, е, побачивши немовля з Марією, його матір'ю.
Радість, кажеш, так, про радість і ангел говорить: тієї чудової ночі, коли ми були в полі, там було дуже темно і тихо. І раптом ми побачили яскраве світло, і ангел постав перед нами, і слава Господня осяла нас. Ми дуже злякалися. Ангел звернувся до нас.
Він сказав: не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, бо сьогодні в місті Давидином народився для вас Спаситель, я, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
І раптом з'явилася за ангелом сила небесного війська, що Бога хвалили і казали: "Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля".
Коли ангели відійшли на небо, ми сказали один одному: "Ідімо до Віфлеєму, то побачимо, що сталося, про що сповістив нам Господь".
І поспішивши туди, ми побачили Марію, Йосипа та дитину, що лежала у яслях. І ми прославили Бога за все, що почули і побачили.
Як діти день народження святкують, то у цей день їм подарунки теж батьки дарують. Напевне, дуже люблять всі малята, коли до них приходить оце свято. Сьогодні день народження в Ісуса. І я до решти діток в час ось цей звернуся. Скажіть, будь ласка, хлопчики і дівчатка, що ви маєте Ісусу подарувати?
Є в магазині іграшки чудові, конструктори, машинки на пультові. Але ж Ісусу цих дарів не треба. Он щось цінніше для нас, а це.
Можливо, книга буде цікавіша.
Але Ісус, Господь наймудріший, Він знає все минуле і майбутнє. Він є Творець. І Бог наш всемогутній.
Так дійсно, в нас нема дарів багатих, але ми можемо щось інше дати. Як пастухи вклонімось йому щиро і принесем в дарунок серце віру. Ісус радітиме в ці дні різдвяні, коли батькам ви будете слухняні, коли у вас буде зразкова поведінка, співатимете йому пісні в серці дзвінко. І своїм серденьком Бога прославляти ви будете у це врочисте свято.
Христу в будинках місця не знайшлось, в печері народитись довелось. Якби Ісус постукав в мою хату, як гарно я старався його прийняти.
І ліжечко, і іграшки чудові, я б не шкодуючи віддав Христові.
Я б теж смачну вечерю зготувала і гостя дорогого виглядала, я б віддала йому свою кімнату і раділа би, якби він прийшов у хату.
Добре робити. Бога він навчати. І з ближнім ділитися тим, що має.
І сам Господь зігріє нас промінням, зішле свої святі благословіння, життя наповнить наше змістом новим. Хай буде так, усіх з Різдвом Христовим.
Колись волхви принесли йому раду, дарунки миру, золото і ладу. Та нас таких дарів, на жаль, немає. Що свято Ісуса прославляти. Край.
А тепер ми заспіваємо дуже гарну пісеньку.
Дуже радісно сьогодні в серденьку моєму, народився син Господній в місті Віфлеємі. Народився син Господній в місті Віфлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. Ми чули цю новину, тож не гайте часу, нашу нашу Україну прославляйте Спаса, нашу нашу Україну прославляйте Спаса. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. Дуже радісно сьогодні в серденьку моєму, народився син Господній в місті Віфлеємі. Народився син Господній в місті Віфлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Віфлеємі.